Правильно, безпека. Безпека – це дорого. До речі, безпековий маніфест. Я тут подивився, ви про це писали на своїй сторінці у Фейсбук. Там такі напрямки класні. В нас не вистачить часу, бо тут можна добу обговорювати усі ці напрямки, але тут дивіться, як виходить. Безпековий маніфест називається. Перший пункт – безпека як передумова і гарантія. Тобто безпека – це дорого, безпека – це потрібно, безпека – це вкрай важливо. І на безпеці все і ґрунтується, так би мовити. Про цей маніфест. Що за документ, до чого він, навіщо він, як з'явився і що дасть? Прошу, будь ласка.
Ну, справа в тому, що маніфест, безпековий маніфест, він став результатом цілої низки експертних засідань експертних груп. Ще також в Укрінформі відбувся круглий стіл, виклик організації та проведення виборів в умовах особливого стату, особливого стану. Стала його ініціатором Національна асоціація лобістів України. Були запрошені народні депутати, політологи, науковці, представники органів місцевого самоврядування, і обговорювалися це питання.
Угу.
Як на мене, це, здається, перша така відкрита публічна дискусія про те, про що говорить, ну, почали першими говорити, до речі, міжнародні, міжнародні наші партнери, про те, що там вибори, владу змінити.
Так, так.
Я розумію і підтримую думку своїх колег, котрі стверджують, що ось ці вкиди про необхідність проведення виборів і підтвердження легітимізації влади, вони використовуються як інструмент тиску, не виключаю.
Угу.
І мені здається, скоріш за все так, тому що соціологія, яка наявна, і вона озвучувалась, вона говорить, що серед суспільства немає такої, знаєте, жаги до того, щоб перебирати.
Угу.
Всі розуміють, що під час військового, так, під час ось війни вибори проводити з безпекової позиції неможливо.
Угу.
Тому що, ну, одне питання провести вибори для галочки, а інше питання, що потім за нелегітимні вибори доведеться відповідати. Вибори, вони повинні консолідувати суспільство. І от безпековий маніфест – це ось ті перестороги, на яких повинна будуватися робота по формуванню, ну, припустимо, такого, можливо, одноразового закону для того, щоб перезавантажити владу.
Угу.
Бо, пане Сергій, одна теза, а, бо не проблема провести вибори.
Угу.
Проблема в тому, що суспільству потрібно продемонструвати, і це має робити влада або частина громадянського суспільства. Суспільство потрібно продемонструвати ось той горизонт демократії. Не може бути демократія відкладеною на невизначений термін. А якщо запитання серед людей, а якщо війна двадцять років, тридцять років? І наслідок, ну це вже моє експертне спостереження, наслідок – це розчарування, розчарування людей в перспективах цієї держави і відтік, відтік людського капіталу. Це небезпечно і це найгірше.
А скажіть, будь ласка, пане Сергію, от